Усім привіт, мої дорогі! Сьогодні нам у редакцію прийшов черговий цікавий лист, і я дуже хочу з вами ним поділитися та зачитати його вам. Отож, приємного вам усім прослуховування. Щодо весілля ми з чоловіком вирішили, що вести сімейний бюджет буду саме я. На то було кілька причин. По-перше, я люблю все планувати і мені вдавалось краще розподіляти наші кошти. По-друге, мені як жінці краще відомо, що та коли нам потрібно купити та за що потрібно заплатити. Ну і по-третє, нам обом просто було так комфортніше. За вісім років нашого спільного життя ми пережили мій декрет і скорочення чоловіка з роботи та ще багато всього, але завдяки грамотно розпланованому бюджету у нас завжди була так звана подушка безпеки, яка неодноразово нас виручала. Часом ми залазили у кредити, але неодмінно вчасно усе погашали. У нас ніколи не виникало якихось серйозних проблем з грошима, і я була впевнена, що чоловіка все влаштовує. Ми ніколи не отримували аж надто великих заробітних плат, та й допомоги з боку рідних не було, тому я завжди планувала усі наші трати до копійки, щоб точно бути впевненою, що у кінці місяця ми не залишимось з пустими кишенями. Часом мені вдавалось доволі непогано зекономити, і я могла відкласти про запас чи купити, наприклад, щось дитині. Але одного дня з'ясувалося, що мій чоловік зовсім не задоволений тією ситуацією, що склалась у нашій сім'ї, та чхати він хотів на всю цю працю, яку я проводила кожного місяця. А того місяця чоловік вирішив кардинально поміняти порядки у нашій сім'ї. Коханий, ти не забув, що ти ще не вніс свій клад, вклад у наш сімейний бюджет? Боюсь, якщо ти не зробиш цього найближчим часом, то ми всі помремо з голоду, весело сказала я чоловікові. Боюсь, Люба, прийшов час навести порядок у нашій сім'ї. Тепер бюджетом займатимусь я, суворо заявив чоловік. Ти? Здивовано запиталась я і була вкрай обурена, що чоловік вважає, що я не справляюся зі своїми обов'язками. Це якийсь жарт? Я ж чудово усе планую, і у нас ніколи не виникає проблем з грошима. Ти ж ще з молодості всю зарплату протринькував у перший тиждень, а потім харчувався однією гречкою. І ти думаєш, що тепер зможеш керувати сімейним бюджетом? Усе в житті змінюється, і нам теж не слід стояти на місці. Мені набридло слухати постійні глузування від друзів, що я кожну копійку мушу просити у дружини, а потім ще й за неї прозвітувати. Я чоловік, врешті-решт, чи хто? А бюджетом керувати я навчусь, не хвилюйся, нічого складного там немає. Ось і як пояснити чоловікові, що через його вразливе чоловіче его ми з дітьми в кінці місяця залишимось голодними. Так, може він з часом і справді навчиться планувати бюджет, але для чого щось міняти, якщо і так все прекрасно? Благаю, порадьте, як вирішити цю ситуацію. Напишіть, будь ласка, свої відповіді у коментарях, нам буде дуже цікаво їх прочитати. А я вам дякую за прослуховування.